Ми зайшли у Львові в заклад Churrasco і замовили грузинський безліміт м'яса. Тут дуже красиво і досить таки цікава штука. Ми сьогодні ремонтуємо машину. У нас є десь вільних 3-4 години, і ми вирішили спробувати такий сніданок-обід. Я ще знімаю ролик на TikTok про те, що сьогодні ми ремонтуємо машину. І так паралельно буде трохи на TikTok, трохи на YouTube. Значить, я вже знімав декілька відео про ZOE, про проблеми з компресором, і я підозрював, що в мене є десь витік. Я приїхав на офіціал сьогодні, щоб вони це перевірили. І витік дійсно в машині є. Витікає фреон на з'єднаннях під батареєю. Там є така магістраль, вона складається з двох алюмінієвих трубок і десь там пропускає. Ремонт буде 13 тисяч, тому що треба зняти батарею, замінити ті трубки, поставити нові, злити фреон і закачати повністю новий фреон. Ну, я рахую, що є досить, ну, напевно, що оптимально, тому що та машина ламається насправді не часто, якихось витрат сильних на заправку немає, і є ось така витрата на ремонт. Ну, мені важливо не так, скільки це коштує, а скільки це часу займає. Десь орієнтовно весь той ремонт складається з 5-6 годин. Але це досить нормально, тому що приїхав, лишив машину, вони це все зремонтують і можна далі спокійно їздити. Я вже декілька разів заправляв той компресор, один навіть був поміняв, і ми тоді помічали, що ніби є витік, потім нема витоку. Ну, літо від'їздив, прийшла зима, вирішив перезаправити і дивимося, що він майже пустий. Після цього вирішив за цим послідкувати, тому що літом таких жодних проблем немає. А приходить зима і видно, все звужується через мороз, і витік, він себе проявив, що воно почало витікати. Ну, якраз поки холодно, то вирішив це зремонтувати і вже не мати тих проблем з машиною. Бо, чесно кажучи, так воно мене вже схарило з тою машиною, що я вже думав, може то її продавати. Але ну, більше ніяких проблем по машині дійсно нема. Ну так, є трохи пробігу, але хороша батарея, машина їде. Я не шкодував жодних витрат на її обслуговування і хочеться нормально машину зробити. Ну і 13 тисяч то є, ну, досить таки небагато. Ну, це дешевше, ніж докласти зараз кілька тисяч доларів і поміняти машину, бо не хочу її ще міняти. Можливо, поміняю в цьому році, але поки що на то якихось таких причин немає. Та якось так. Ну і зараз ми, так як я вже казав, зайшли в заклад, будемо тут декілька годин собі очікувати, поки зремонтують машину, і будемо собі Обідати. Називається те, що ми замовили, грузинський безліміт м'яса. Воно коштує, по-моєму, 998 гривень за одну особу. І зараз, як я вже показував, що ми замовили собі ще чай. Ну, тобто, наразі за двох нам виходить десь 2200, але сидіти треба 2 години, раз в 15 хвилин несуть якесь чи м'ясо, чи страву. І тут треба просидіти 2 години. Це досить таки багато. Ну і якраз у нас сьогодні є час, то будемо сидіти і будемо смакувати разом з вами. Так, ми попросили поміняти стіл, бо в мене сідає iPhone, я тут сижу біля зарядки. Ми його замінили і зараз нам принесли вже мезе закусок. І ось так вони виглядають.
Така ще картопелька є.
Бачу, тут є різні соуси. Ще щось тут є таке. Що це є таке? Ну, зніми, будь ласка, бо не бачу.
Я так бачу, це є картопелька підсмажена, хлібчик чорний і лаваші.
Ну, мені здається, що це якраз добре до самого м'яса, знаєш.
Угу.
А поки готують, ну, можна щось собі легенько хапнути з того. <laughs> Ну, все з цього скуштували. Досить все таки смачне і пряне. Класний ось цей соус. І ось цей соус також дуже прикольний. Це така капуста замаринована. Досить цікавий смак. Бачу, що є такі чіпси з лавашу, лаваш, чіпси такі пікантні, багато зелені, соус барбекю, аджика і якийсь третій. Там картопелька і тут такий грузинський салат. Як перекус, поки чекаєш м'яско, то досить таке смачно. Нам зараз принесли хачапурі по-мегрельськи. Ми тільки зараз так. Ну, є в нас така думка, що от нам принесли сет закусок, і все достатньо таке об'ємне, тому що це подвійні порції. Ось так виглядає хачапурі. Так, буду зараз куштувати хачапурі по-мегрельськи. Чи по-аджарськи, чи як воно там називається, таке воно досить соковите. Смачне, гаряче, нормальний такий обід. Але відмічу, що його небагато, це такий невеличкий кусочок. Далі нам принесли ось такі курячі крильця, 4 штуки, і соус чекмарулі. Ми вже скуштували два крила, вони такі класні, пікантні. Соус особливо смачний. Ну, поки чекаємо, що буде зараз далі. Ну і поки ми встигли з'їсти тільки по одному крилу, нам далі принесли ось такий люля-кебаб. Зараз будемо його куштувати. Чи спочатку крила доїдаємо?
А можна?
Можна. Можна, даю.
Пробуємо. Куштую, то так дуже смачно. Як Юлія каже, дали багато чеснику, цибулі. Ну, воно таке смачне, ви знаєте, от їжі і хочеться то так з'їсти, таке добре воно. Тим часом мені вже прислали фотографію, що саме сталося з патрубками на фреон в ZOE. Зараз десь тут вставлю фотографію. Ну, я собі так думав, що тече, напевно, десь взаді машини, тому що під двигуном ми все дивилися. І дійсно так воно і є взаді під багажником. Воно там тече на з'єднаннях, які йдуть під батареєю. Далі нам принесли порцію ось такого курячого шашлику. Є 5 шматочків. Але зараз я доїдаю крило і тоді буду куштувати. А що буде Юля?
А я поки наїлася.
А це винесли зараз тільки четверту позицію з 8. Юля шашлик з курки вже навіть не куштує, тому що ми вже так трохи наїлися. І зараз попросимо, щоб нам вже замінили наші тарілки з приборами. І будемо чекати, що буде наступним. Ми поки що зупинилися. Так сидимо вже, напевно, хвилин десь 20-25, поки нічого більше не несуть. І зараз ми все ще чекаємо, щоб нам замінили наші тарілочки. Ми ось так з Юлією собі подумали і думаємо, класно сюди приходити, коли в тебе якесь свято, там на досить велику кількість людей. Наприклад, прийшло 10 людей, і ти знаєш, ти заплатиш там 10 тисяч, постійно щось несуть. І там нехай 3-4 тисячі ще на якісь напої. І ви собі сидите кілька годин і маєте повний стіл. Ну, досить таки цікава ідея. Нам замінили прибори, Юля відійшла на хвилинку. І далі нам принесли ось такий свиний шашлик. По шашлику курячому, то я вам скажу чесно, так не дуже він мені сподобався. Ну, такий. То є звичайні бедра, без дуже якогось особливого витонченого смаку. Поки що зі всіх позицій, які принесли, це мені сподобалось найменше. Але загалом все дуже смачно. Зараз по тому подивилися, що нам вже принесли. Залишаються тільки ребра churrasco і ананас на грилі. Шашлик з свинини, він є шия, він достатньо такий жирний, то його дуже, дуже багато не з'їш. Це треба любити. Ну, я кусочок з'їв, і враховуючи, що з'їв вже досить багато різних видів м'яса, то дуже багато мені його і не хочеться. Але він смачний, його можна замовляти. На вулиці мороз, ми так собі порахували, якби ми зараз би їхали додому на таксі і потім назад з сервісу, ми би заплатили десь тисячі півтори.
Ну, плюс вдома треба щось так само пообідати. То вийшли би десь ті самі кошти, які ми зараз залишимо в закладі. А якщо брати просто громадський транспорт, їхати ним додому, то ми би якраз би потратили години 3, щоб заїхати туди, а потім зразу додому би перекусили і їхали би назад. Так що пішло би все рівно в будь-якому випадку півдня. А так виходить разом з обслуговуванням і ремонтом машини, у нас ще виходить таке як невеличке свято, що воно тепер буде нормально працювати, без поломки. Хоча вона і так нормально працювала, але от добре, що звернув увагу на компресор. Хоча, чесно кажучи, воно так гудить, що неможливо не звертати увагу, але все ж таки в тому треба трохи розумітися. Далі нам принесли одразу ось такий ананас чилі і ось такі ребра. Ось такий великий стіл виглядає.
І запах.
Добре пахне?
Схожий запах, коли печеться пиріг з яблуками і корицею. Дуже схожий.
Але я вам скажу, що Юля перестала їсти м'ясо вже на 3 позиціях. І казала, що зараз буде тільки ананас, але не знаю, може Юлі буде і ребра? Будеш?
Ні, я по м'ясу трішки менше. Я більше фрукти, овочі і рибку.
Ну, а я зараз скуштую спочатку ребра, а тоді ананас. Але зараз Юля скаже, як ананас на смак. Кислий?
Гостре.
Гострий? Я думаю, що то його треба розрізати ножем і так кусочок пробувати. Дуже гострий? От так. Чекала на десерт, а тут...
На тобі.
<laughs> Попробуй врізати кусочок. Там серединка не їсться з ананасу. А ну тепер пробуй. Вже не такий гострий, то?
Смачно. І гостро.
Дуже-дуже. Нам вже принесли всі позиції. Ми вже поїли, наїлися. І що я можу в результаті сказати? Найменш смачними мені були ребра.
Напевно, тому що я куштував краще, знаю, де краще, але в цьому відео не буду цього казати. Далі позиція, яка мені сподобалась наступна, найменша, це був ось цей курячий шашлик. Думку на рахунок свиного шашлику я змінив. Він коли трошки остудився, охолодився, він став смачнішим. То загалом я його можу віднести до тих позицій, які були смачні. Ананас, ну, мені сподобався, він прикольний, так в поєднанні з м'ясом то класно, але він такий кисло-гострий, дуже цікавий смак. Закуски смачні, частина з них достатньо таки жирні, тому ми більше їли те, що овочеве. Якщо взяти позиції, які найбільше сподобались, ну це однозначно будуть ось ці крила, це буде люля-кебаб, ананас. Ось цей соус був смачний. Його подавали одразу на старті з крилами. Ну і з такого, що можу сказати, то все. Ми тут десь приблизно 2 годинки посиділи, на вулиці морозно. І досить прикольно посиділи. Є зарядка, так як я вже казав. Досить нормально. Мені було цікаво спробувати. Юлі теж було цікаво спробувати. Юля, правда, скуштувала не всі позиції, тому що Юля маленька, в 3 рази менше від мене, то вона і менше їсть.
Але мені було смачно також люля-кебаб, крильця, а далі все. <laughs> Бо перші йшли закуски, то закуски мені сподобались всі. Особливо ось цей схожий на паштет, мабуть, вершковий, а це більш такий водяний. Ну, закуски всі сподобались. Єдине, що мені ананас він загострий і закислий. Я з'їла оцей кусочок, відрізала ножиком, та й все. Курячий шашличок мені він засолений. Далі я вже не їла шашлик свиний і не їла ребра, тому що я бачу, що вони жирні, і я достатньо поїла м'яса.
У мене є записано і змонтовано ще 2 відео, але вони поки що очікують, я їх пропускаю і опублікую їх трошки пізніше. Але зараз ми будемо продовжувати те, що стосується теми тих двох відео. Потрібно зробити ще деякі покупки. І зараз, поки у нас є вільний час, то ми йдемо це робити. Частину покупок ми вже зробили, то зараз я їх вставлю в це відео. Цього разу відео починається з Епіцентру. Зараз треба багато чого купити з автомобільної хімії для того, щоб очистити пластики з машин і щоб була хімія, яка очищує салони. Взяли ще хімію для дому, то вже відбій, але щось в Епіцентрі довго, довго йде повітряна тривога. Значить, 1246 гривень за оці дві баночки.
Так, зараз я ще взяв ось такий набір щіток для детейлінгу і ще ось такий набір. Також взяв різну хімію для очистки. WD-40. Такий Оскар для очищення пластику. Ось такий Новакс для очищення текстилю. І ще взяв Новакс також для очищення пластику. Взяли ще нову колодку, ну і всякі такі дрібнички. Блін, 4 4400 вийшло, ну все таке дуже недешеве. Чесно кажучи, вже трошки втомились сьогодні їздити, бо зранку були справи, зараз ще купили плівку і не можемо знайти ніде резинових рукавиць, міцних, потрібного розміру. І їдемо зараз в наступні магазини. Сьогодні ще багато роботи, але дуже вже хочеться просто відпочити. Ми вже закінчили всі покупки і зараз ще заїхали помити машину. Сил вже дуже є небагато, тому не знаю, чи ми ще сьогодні хоч щось будемо робити. Хоча б помити машинку. Наніс піну, зараз декілька хвилин почекаю, змию все теплою водою. Далі віск і осмос. І ось такий результат у мене вийшов. Вже ми вдома. Зараз повідкривали всі двері, щоб машинка осушилася.
Розпаковка.
І зараз йдемо міняти колодку. Купили нову і будемо її ставити. Купили надійну, хорошу, щось 1200 гривень. Купили, поставили, і знаєте що?
Вона замаленька.
Вона закоротка. 1200 гривень. Але нічого, колодка на господарстві пригодиться. Наразі поставили таку, яка є, бо минула, як я вже казав, зламалась. Треба буде купити з часом ще одну. Зараз йдемо трохи відпочивати. Ну і власне під час зйомки цього відео, навіть коли ми заїжджаємо на мийку, видно, що вікна запотівають, тому що ми відключали компресор, бо чули, що він дуже гуде. І загалом в тих двох відео, які ми знімали, які я казав, що ми їх ще опублікуємо, то ми вже відчули, що є проблема. Були мороз мінус 10 і надто-надто сильний шум був компресора. Зараз ми з Юлією ще сидимо в закладі. Я якраз домонтовую це відео, частково змонтую, а наступні кадри, які ще будуть, то я домонтую їх вдома. Але більша частина відео вже є змонтованою.